Дивіться, у 2023 році компанія Norsk Mining оголосила про знахідку в Рогаланді, це на південному заході. І це не просто велике родовище. Попередні оцінки – щонайменше 70 мільярдів тонн фосфатної руди.
70 мільярдів тонн. Зачекайте.
Так, 70 мільярдів, щоб було зрозуміло. Це майже стільки ж, скільки всі раніше відомі світові запаси. Вони оцінювались десь у 71 мільярд тонн.
Тобто одна ця знахідка потенційно подвоює світові запаси. Це ж, ну, це просто колосально. Я бачила цифри вартості 24 трильйони доларів. Це взагалі реально?
Ну, оцінки вартості – це завжди складно, але потенціал величезний. Цього може вистачити за деякими розрахунками на 50 років світового попиту.
50 років? Нагадайте, будь ласка, чому фосфати такі важливі? Добрива – це зрозуміло. А ще?
Добрива – це, звісно, основне. Десь 90% йде саме туди. Без них сучасне сільське господарство, особливо там, де бідні ґрунти, а таких десь третини у світі, воно просто не впорається. Австралія, Африка, Азія.
Тобто продовольча безпека напряму залежить?
Абсолютно. Але ви праві, справа не тільки в їжі. Фосфор, який отримують з цих фосфатів, він критично важливий для сучасних технологій.
Яких саме? Щось про акумулятори чув?
Так, в першу чергу літій-залізофосфатні акумулятори, ЛФП. Вони все популярніші стають в електромобілях. Безпечніші, довговічніші.
Ага.
Крім того, фосфор потрібен для сонячних панелей, для напівпровідників, ну, різної електроніки. Тому Євросоюз і включив фосфати до списку критичної сировини. Це не просто добриво, це власний ресурс для зеленого переходу, для майбутньої економіки.
Розумію. Тоді питання, хто зараз контролює ринок і як норвежська знахідка може все змінити?
До останнього часу ринок був, ну, скажімо, досить концентрований. Більша частина розвіданих запасів – Марокко. Десь 50 мільярдів тонн.
Ого, половина світу майже.
Так, потім Китай, Єгипет, Туніс, Росія. Тобто буквально кілька країн тримали, так би мовити, ключі до поставок. І це, звісно, створювало проблеми, особливо для Європи, яка майже повністю залежить від імпорту фосфатів.
Залежність – це завжди ризик. Ми це добре знаємо на прикладі російського газу, на жаль.
Саме так. І ця фосфатна залежність, вона останнім часом стала ще відчутнішою. Китай, який контролює багато переробки, він сильно скоротив експорт, ну, для своїх потреб.
Так, не знала про це.
Так, скоротив десь на 60% з 2021 по 2025 рік.
І Росія теж зменшила поставки через санкції. Тому поява такого величезного родовища в Норвегії, стабільній, дружній до ЄС країні – це потенційно, тектонічний зсув.
Які можуть бути наслідки, наприклад, для Марокко? Там же фосфати – це, кажуть, чверть експорту.
Так, для економіки Марокко це може бути серйозний удар. Якщо Норвегія вийде на ринок з такими обсягами, це точно вплине на світові ціни. Вони можуть впасти.
Тобто добре для фермерів, погано для Марокко.
В принципі, так. Але ж там у Рогаланді знайшли не тільки фосфати, правильно? Джерела згадують ще метали.
Так, точно.
Там ще знайшли значні запаси титану і ванадію. Це ще два метали зі списку критичних для ЄС.
Титан і ванадій. Це ж авіація, космос, оборона.
Саме так. Аерокосмічна галузь, електроніка, оборонка. І тут цікавий момент геополітичний. Зараз їх поставки контролюють переважно країни БРІКС – Китай, Росія, ПАР.
Ага.
А норвезькі знахідки – це може бути надійна альтернатива для Заходу, для США та ЄС. Тобто для Норвегії це шанс, диверсифікувати економіку, не тільки нафта й газ.
Зрозуміло. Отже, Рогаланд – це фосфати, титан, ванадій. Дуже потужно. Але ж це тільки половина історії. Є ще й інше відкриття, можливо, ще важливіше для технологій – рідкісноземельні метали, комплекс Фен.
Саме так. Тепер переносимось в інше місце – містечко Улефос. Десь 2 години від Осло. Стара така промислова громада. І виявилося, що вони, буквально сидять на скарбах.
Сидять на скарбах.
Так. Комплекс Фен, по суті, залишки дуже давнього вулкана. Йому десь 580 мільйонів років. Геологи про нього знали давно, ще з 1920-х. Але тільки от недавно стало ясно, наскільки він багатий саме на РЗМ.
Рідкісноземельні метали. Звучить екзотично, але ж вони всюди, так? У смартфонах, у комп'ютерах.
Абсолютно всюди. Це група з 17 елементів. Їх називають вітамінами сучасної промисловості. Цікаво, що вони не такі вже й рідкісні в землі, але рідко бувають у високій концентрації, тому видобуток складний.
І для чого вони потрібні?
Ой, для всього. Потужні магніти – це вітряки, електромобілі, мікрочіпи, системи ППО, лазери, оптоволокно. Список довгий. Без них сучасний світ просто зупиниться.
І що родовище Фен справді таке гігантське? Кажуть, найбільше в Європі?
Так, за оцінками компанії Rare Earths Norway, яка там працює, запаси майже 9 мільйонів тонн оксидів РЗМ.
Це робить його найбільшим відомим родовищем на континенті. І, що важливо, перші зразки показують високу концентрацію руди – десь 2-3%. Особливо цінних елементів для магнітів неодиму, празеодиму.
9 мільйонів тонн – це ж, ну, реальний шанс для Європи нарешті зменшити свою залежність від Китаю. Китай же зараз майже монополіст по РЗМ.
Саме так. І це величезна стратегічна проблема для ЄС. Всі пам'ятають історію з російським газом. Ніхто не хоче повторення з РЗМ. Тому ЄС і прийняв той самий закон про критичну сировину. Мета до 2030 року – значно збільшити власне виробництво і переробку в Європі.
І Фен сюди ідеально вписується.
Абсолютно. Цей проект має всі шанси стати стратегічним. Це означає швидше дозволи, підтримку. Компанія планує пілотний видобуток вже наступного року, а повний масштаб десь до 2035-го.
Амбітно.
Дуже. Мета – забезпечити до 30% потреби ЄС у РЗМ до 2050 року. Це, знаєте, може справді змінити геополітичний розклад сил.
А що ще робить Фен таким привабливим, крім розміру?
Ну, по-перше, там поруч є місцева ГЕС, тобто доступ до чистої, відносно дешевої енергії. Це важливо і для економіки, і для екології видобутку.
Логічно.
По-друге, інфраструктура. Недалеко, кілометрів 30, глибоководний порт Херьоя. І поруч є завод «Еретек», який вже вміє розділяти РЗМ. Це дуже складний процес, а в них вже є технології. Це все спрощує.
Звучить справді дуже перспективно. Хоча, здається, є ж і інші місця з РЗМ, та ж Гренландія, але там, мабуть, складніше.
Так, у Гренландії теж є великі запаси. Але там клімат, відсутність інфраструктури, екологічні обмеження. Все це робить видобуток набагато-набагато складнішим і дорожчим. Фен виглядає, ну, більш реальним і швидким варіантом для Європи зараз.
Гаразд. Отже, маємо картину. Потенційне подвоєння світових фосфатів, найбільше родовище РЗМ у Європі. Все в Норвегії. Здається, країна знову зірвала джекпот. Але ж ми знаємо, що видобуток копалин – це майже завжди, ну, не дуже чисто. Екологія. Як Норвегія з її зеленим іміджем планується вирішувати? Почнемо з фосфатів, там, здається, найбільші проблеми.
Так, це, мабуть, найгостріше питання. Традиційний видобуток фосфатів – це величезна кількість токсичних відходів – фосфогіпс. На кожну тонну корисної фосфорної кислоти утворюється десь 5 тонн цього гіпсу.
5 до 1.
Саме так. І цей фосфогіпс небезпечний. Він часто містить природні радіоактивні елементи, уран, радон, важкі метали, той же кадмій.
5 тонн токсичних відходів на тонну продукту – це ж гори відходів, куди їх дівати? Я читала про Флориду, там був якийсь жахливий випадок.
Так, у Флориді, де багато видобувають фосфатів, накопичилося 25 таких гір фосфогіпсу, і в 2016 році під однією з них утворилося провалля. Мільйони кубометрів токсичної води пішли просто у водоносний горизонт, звідки беруть питну воду.
Жах. Уявити таке в Рогаланді, де ферми, туризм – це ж катастрофа була б.
Абсолютно. До того ж кажуть, що самі норвезькі фосфати, вони ще й складні для переробки, вони в апатитових породах.
Що це означає?
Це значить, що фосфат там міцно зв'язаний з іншими мінералами, включаючи той же уран і торій. Щоб витягти звідки чистий фосфор, потрібні складні енергоємні технології, потрібні спеціальні заводи. Норк Майнінг доведеться спочатку будувати пілотні установки, тестувати все це.
Тобто маємо екологічні ризики, технологічні виклики, потрібні мільярди інвестицій, треба домовлятися з місцевими громадами, і все це під наглядом дуже суворих норвезьких екологічних законів. Це може затягнутися на роки.
Так, тому і називають орієнтовний старт видобутку десь 2028-2030 роки, не раніше. Це дуже складний шлях.
А що з РЗМ у Фенні? Там же теж якась заковика є.
Головна проблема Фену – це його місце знаходження. Родовище лежить прямо під селищем Улефос. Там живе понад 2000 людей, і руда починається досить близько до поверхні, десь 100 метрів.
100 метрів під будинками?
Так, це відразу виключає відкритий кар'єр. Ну не можна ж знести ціле селище.
Одразу згадується шведська Кіруна, місто, яке довелося пересувати через шахту під ним. Невже в Улефосі теж таке планують?
Компанія Rare Earths Norway каже, що ні. Вони пропонують концепцію, яку називають «невидима шахта».
Невидима шахта. Як це?
Ідея така – дістатися до руди довгим тунелем, який прорилуть здалеко, десь за 4 кілометри від селища. Сам видобуток буде йти під землею, великими такими блоками, секціями. Руду будуть подрібнювати теж під землею і вивозити на поверхню закритим конвеєром.
Звучить дуже високотехнологічно, а порожнечі під селищем, щоб не було просідання, як у Кіруні.
Ось тут найцікавіше. План такий. Більшу частину пустої породи, тобто відходів, будуть змішувати з цементом і закачувати назад у ті камери, звідки вийняли руду.
Тобто заповнювати пустоти.
Саме так. Теоретично це має стабілізувати ґрунт і запобігти просіданню. Якщо це спрацює, то для мешканців Улефоса шахта, можливо, справді залишиться майже невидимою, ну, крім якихось непрямих ефектів.
Майже невидимою? Цікаво, а як самі мешканці?
Жити над гігантською шахтою – це ж мало б лякати. Але джерела кажуть, що реакція на диво позитивна.
Так, як не дивно, проводили опитування, і десь 80% місцевих підтримали проект. Багато хто там пам'ятає шахтарське минуле, бачать в цьому шанс на відродження економіки.
Навіть так?
Так, навіть школу місцеву залучили до обговорення. Звісно, є й побоювання, ризик просідання все одно є, шум, вібрації, можливе забруднення озер відходами переробки. Компанія обіцяє фільтри, очистку, але страхи є. Та загалом настрій скоріше оптимістичний.
Отже, картина така. Величезні можливості, які можуть зміцнити Норвегію, дати Європі критичну сировину. Але водночас серйозні екологічні, соціальні виклики. І все це в країні, яка так пишається своїми зеленими досягненнями. Як це все узгодити?
Оце і є ключова дилема для сучасної Норвегії. З одного боку, амбітні кліматичні цілі, нейтральність до 2030, скорочення викидів на 50-55%, лідерство в електромобілях, майже 100% нових авто, 90% енергії з ГЕС, податок на вуглець ще з 1990 року.
Так, вони справді багато роблять.
А з іншого боку, перспектива стати великим гравцем у гірничодобувній галузі, яка, традиційно вважається брудною. Як це поєднати?
Чи є в них якийсь план, як зробити цей видобуток більш зеленим? Технології.
Так, ставка робиться саме на технології, зокрема на уловлювання та зберігання вуглецю – CCS. Норвегія тут має досвід, проект Longship, вони зберігають СО2 під дном Північного моря.
Це реально працює?
Ну, кажуть, що за 30 років вже безпечно закачали 25 мільйонів тонн СО2. І от Norge Mining, яка займається фосфатами, вже заявила, що планує інтегрувати CCS у свої майбутні заводи.
Щоб зменшити вуглецевий слід переробки.
Тобто надія на технології, що дозволять видобувати чистіше. Але чи не занадто це оптимістично? Особливо з фосфогіпсом, тими токсичними відходами. CCS же тут не допоможе?
Це абсолютно справедливе питання. CCS може допомогти з викидами СО2 від самої переробки, яка дуже енергоємна. Але проблема самих відходів, як фосфогіпс, вона залишається. Тут потрібні зовсім інші рішення.
Які? Отже, якісь нові методи переробки цього фосфорогіпсу. Може, на будівельні матеріали, або якісь дуже надійні способи його довготривалого зберігання. Норвегія тут має шанс стати піонером, але це, звісно, величезний виклик. І коштуватиметься дуже дорого.
Отже, якщо підсумувати, Джерела нам показують, що в Норвегії знайшли ресурси справді глобального значення. Фосфати для їжі та акумуляторів, рідкісноземельні метали для всіх сучасних технологій.
Так. І це дає Норвегії шанс ще більше зміцнити економіку, вплив Європі зменшити критичну залежність від Китаю та Росії.
Але ці можливості йдуть пліч-опліч з величезними ризиками. Екологічні наслідки, особливо від фосфатів, можуть бути руйнівними. Соціальні питання, як от видобуток під Олефосом, потребують дуже делікатних рішень.
І все це на тлі глобальної зміни клімату і власних зелених амбіцій Норвегії. Це таке, знаєте, випробування для них.
І це підводить нас до головного питання, яке, власне, залишається відкритим. Чи зможе Норвегія, така багата, технологічна, екологічно свідома, знайти спосіб видобувати ці скарби так, щоб не зруйнувати природу і не зрадити своїм принципам? Чи вдасться їм стати моделлю зеленого видобутку для всього світу?
Або ж спокуса економічної вигоди виявиться сильнішою, і ціна екологічна, соціальна буде занадто високою. Який прецедент це створить для інших країн, які теж стоять перед подібним вибором – ресурси проти екології в епоху зміни клімату?
Питання, над яким варто замислитись.